Де ми купуємо Соні дитячий одяг у Хмельницькому. Сьогодні день шопінгу. На жаль, не для мене, але хоч Соню одінемо.
На
Зараз діти стали дуже привередливі, хочуть все трендове. Тому ми приїхали на Пілотську, магазин «Козирка». Всі найкращі речі з Туреччини та Китаю тут. Зразу міряти. Перший образ спортивний. Як каже Соня, такого в неї ще нема костюма. Ціна тисяча п'ятсот п'ятдесят. Ану діліться, чи їй гарно. Як на мене, їй пасує сірий колір. Далі в нас хмельницька леді. Це ті самі джинси, які шукають всі діти, з широкими штанами. Ціна тисяча двісті та футболка. Цей лук мені подобається, ставлю десяточку. Третій образ – леопардові літні штани та топ. Взагалі бомба. А якщо скажете, що ви від мене, то отримаєте п'ятнадцять відсотків знижки до першого червня включно. Та останній образ – костюм на літо, шорти плюс футболка трикотажні. Соня зупинилась на перших двох, ми їх і купили. Дитина щаслива, це головне. Діліться, що вам сподобалось.